Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо за день, подарований Богом для нас. Ось наша команда зібралася знов, щоб сьогодні попрацювати. Задач на сьогодні є багато. Одна з задач – це розібрати ось тут фундамент старої огорожі і з'єднати з новою.
Сюди зайде.
Брати спілкуються і складають план на сьогодні, хто буде чим займатися. Ось від цієї кімнати, в цьому місці, де ми бачимо, брати прокопують траншею, в котрій буде прокладена каналізаційна труба. І знову в цьому дуже нам допомагає маленький тракторик.
На дві руці. Опять тебе нема на місці. Цієї лопати хоче і все, як то, що вона помащ.
Да, ну давай.
Взяв розкат, да, все ціле я даю. Я не скупий. Перший слой тобі, другий я буду. Хоч Вітя на капцах, хоч з носа, все рівно два.
Ти показав, Ваня. Я знаю, я ще лиш на ворота зайшов, а знаю, що ти вже маєш мені показати.
Не то, що ти любиш, кажи.
Вова, твоє місто тут. Ну а як?
День тільки розпочався, одні брати вже почали працювати, інші підходять, але настрій гарний. Віримо, що багато вдасться сьогодні зробити праці. Траншея досить велика, десь більше 10 метрів, і потрібно її розкопати, опустити туди трубу і з'єднати її з тією каналізаційною трубою, котра вже в нас є. Михайло Андрійович і Віктор Афанасьович складають теж план роботи на сьогоднішній день.
Що ти хотів, Вітя?
Я думаю, що ми мур продовжимо і все.
Це, ну, а не, ну, та він просто сходить на то, то і все.
Звісно. Мур Отако як є, мур. Не залазіть туди. Не то продовжуйте, цього продовжуйте.
Ні, ну тако заливаємо, потім це заштукатуримо.
Ще збийте з цього трохи, щоб дошку можна було.
А ну дивись, тут 3 міліметри.
А воно там на ніготь і це все. А якщо розібратися, то туди треба рівняти, накидати.
Що збити, де тут, то дивися камінь.
Ні, ні, Володя, дивися від цього, щоб нас не. Ми зараз десь воно трохи заокруглимо.
Це хіба збивати від цих опір повністю.
А бачиш, аж куди яма?
Мур лишити, мур лишити, а камінь збити.
Стань далі, Вітя. Стань далі. Ні.
Отако, як там ви зробили.
Ну, притулити будете бачити.
А
Ні, та ви.
Треба зачистити.
так у мене буде добре.
Моя думка, що зачистити чуть-чуть, але
Зачистити до готового муру.
Хорошо, зачистимо. Ми тут камінь збив.
Дивись.
А де? Що там зачищати?
Нема що зачищати.
Що зачищати?
От що ви так робите?
Та ж бачите, аж де яма, аж куди йде, щоб
може в мене в очі
Я там великий той.
накидати.
не треба. А дивіться, що я говорю. Кінець збийте і все. І заберете цю бо дошку він так і вітер.
Ми зіб'ємо, Вітя, що тут збивати на цім камені?
А там ви не маєте збивати.
Хіба камінь, хіба камінь.
Ви де по цього маєте збивати. О.
Так. На цім камені, на цім що камені збивати?
Оцю.
Дивися, куди воно відходить, полюбе.
А ну. Жилку натягніть і зараз покаже.
Я вам це що я говорю. Чуть-чуть підбийте і заберете до цю яму, що є. О. Щоб дошка вам не вилізла і все. Оці ось що на штукатурне заокругли.
Володя, це по-твоєму.
Ну, теж заокруглило.
Це там, ну, я маю.
Покладемо дошку, воно від зараз покладе. Воно куди, диви. О.
Ну, це якщо збивати куди? Сюди во.
Де чуть-чуть, де це ось поокруглене, забери, щоб дошка має пристала.
Володь, а ну чекай, чекай, лиш не відходи. Лиш не відходи. А то є, ну то я збиваю, диви.
На, а на, забирай.
А я ще не піде, хотів молотка, не пойти. То ми тут зіб'ємо, воно далі все одно буде гори.
Ну, пропари.
Позначить коні.
Розбивання. Нам треба збивати аж на вис. Але як би це його зав'язати, чи залиємо чи просто?
Ні, так від.
Ось так дружньо разом вирішують питання, проблеми, все, що потрібно зробити сьогодні нам на будівництві.
Це понімаєш, вроді нормально, а це.
Пожалуйста, клад якийсь є.
Та там ось ходенку ще не перерубувала від
98. Та нормальний уклон.
Буде нормально, сюди.
Та взагалі добре.
Хорошо. Все, ви свободні.
Тут аби русські прийшли,
72 і 98. Це дуже.
На всіх не хватить.
тут 40%.
За.
70, 98. П'яти водичку. Ні, ще. Тримайся. Добре.
Все?
Витягнути, знаєш, до мене.
Не получиться, не получиться.
Ну то що зробиш? Не получиться, не получиться. Викопаємо ще одну.
Дай сюди.
Но.
Що не мала територія?
Вова, Вася, дай лопату.
Та ні, погиб.
І це ще не кінець.
І ще не кінець. Так, я як його, що міністр оборони був, Резніков.
Я ж маю лізти до неї, чи що?
І що та вона дорожче платить за все.
Не забирають нас сюди. Дай нам.
Йо, зроби свою роботу, бо двері замикай.
Все нормально.
Будете під горіх ходити, Вова каже. Принести тут, покласти, та й все.
А що це там добув, Вань?
Добув я золоту трубу. Туди в кінець.
Куда?
А тако туди в кінець.
А то що, тут щастя, тут дві мовки.
Так, ото все розгрібай. І у ту, і ту сторону.
Ти вже знаєш, як це робити все.
Чимось цей. Здесь буду.
Вася, то треба ще ту блягу і треба копатися туди, бо та муфта має піти, аж туди вог зайти.
Та треба знизу чимось копати.
Ні, ну знизу півбіди.
Це. А це гнесе. Та що півбіди?
Та я знаю, Вася, воно ще не знесе, воно ще й рветься.
Та що він?
Хоча і. Бо зараз труба приїде. Муфта має, бо тут вона не залазить муфта.
Раз, то каналізація. Не каже Боже. Де себе десь крижу, які боярки.
Найближчим часом ми плануємо заливати бетонні площадки ось тут на цій частинці. Потрібно зараз закінчити з каналізаціями. Тобто ось тут на цьому місці, де ви бачите, грейдер проробляє місце під траншею, в котрій буде розміщена каналізаційна труба. Він забирає спочатку перший слой гравію, а потім по можливості глини, скільки зможе забрати ґрунту звідти. Ґрунт тут уже важкий, жовтий, і теж прийдеться його вручну розкопувати і виділяти, щоб
Та там, напевно, виходити на скільки? 40 сантиметрів там на кирпича.
прокласти там трубу. Потім знову те все закрити, закопати.
Оцю, щоб будемо кидати, бо назад будемо її присипати.
А це що тут має бути?
А так само каналізацію копаємо вже в ту сторону.
Ага.
Зараз так само то побили копати, стаємо. Від цього починаємо, доходимо тут ярок, щоб ми достали плиту. Тут має.
Ти грабель не згорнув. Володя, не шукай цю лопату, бач, перше є.
Ось цю трубу ми будемо прокладати тут каналізації.
Іди, іди, хороша така. Хороша. Хороша красуня, маленька така. О.
Наша сусідська собачка дуже частенько приходить до нас в гості. Відколи ми почали працювати на цьому будівництві, вона завжди до нас приходить.
Трошки не хватає, тут треба 30. Є 60. Покладемо цього 45.
90 градусів.
Сійо кладемо. 45, бо 90 дуже наверх вилазить.
А чого йти з мене поле?
Ну що на унітаз?
Ось в цьому місці потрібно розрізати
Не.
Ти що, не гониш тримати?
цю трубу, що ми вже частково зробили,
Може підкласти.
І це тут тримайте.
і тут з'єднати ось цією новою.
Вітя, треба потрясти. Дай, Володя.
А ну попробую.
Тако, Вова, тряси.
Я думаю,
Обі маєш тягнути, не лиш верхню. Обі.
горі.
Засувай цю ще верхню.
Без якби зараз то перерубали би були
Вертай назад. Так, хлопці, йдіть до... Треба засунути назад її.
Вона де на цю залазить.
Засувай. Тепер ту доло. Вона засуває.
зараз раз. Він прокрутив, ще раз розпалив і взяли два куски.
О, так. Ну та принеси болгарку, що ти я.
А що, нема болгарки?
Ну а що є болгарка?
Здесь є болгарка?
Я але до секретні не даю.
Так.
А, ну то не секрет, хоч я руки мию.
Тепер так і цей.
Це ж, а що в нас робить?
Отак і трясай її.
Слава Богу, що є кому підсказати. Але
Всі хочуть чимось допомогти.
Так я тобі говорю, так послухай раз.
Так, ну я ще не знаю.
Ну то і а що ти сіпаєш?
Ой, хоч чуть-чуть.
Пилити зараз будеш.
Ні, муфту сам треба.
Він приміряє, чи воно залазить.
Ось таке з'єднання потрібно тут покласти для того, щоб під'єднати ще одну трубу.
Тут вже яким салом мачена вона зараз.
Що робити? Ну це ще не самий схожий варіант.
Ліки там вже перейти. Але вона є там одна труба.
То воно туди може попід той сюди.
Да.
А то ж теж вода йде того остріву.
Ні.
Да, ні, нижче буде. Ну, а ті жовті та кабеля.
<laughs>
Ще одне кольцо зрубай, щоб це резинове ти не запихав туди так, як ми туди запихали.
Воно має, а це має упор, Вань. Це ми не запхаємо.
Ну, ми туди ж запихали.
Ну, то це не це було кольцо.
Щоб воно це, ну, як проходить? Свободно?
Да.
Ну тако проходить свободно, чи є цей?
Зараз вже Ні, ні, а де ми розтягнемо його наскільки.
Понімаєш? Розумієш, за що я кажу?
Він розуміє.
Давай туди. А якщо ми на це заклали?
Не вистачає місця.
Ага.
Не
Так, туди більше. Щоб ще на одне кольцо ти врубав.
Я понял.
Тут же ж воно має, дивися скільки.
Ти не тако, ти тако дивишся.
Так, ну так це.
А то або шліфовувати придеться.
Ну це з ножем зрубати.
Ну, це так треба зробити.
А? Це просто таке.
Давай, ні, це отлів.
От лівом, звісно, це.
Ну, про це пройде.
Зрубати. Ні, ні, зрубати ножем.
Резинка.
Або наждачкою.
Щоби не какашки не тормози. Так, добре, Саш? Дуже добре.
І сопляний трохи потрібно.
Тряпки кусок треба, то
Треба більше рубати.
Може трубу?
Але ж він зараз ганяє, витираємо. Саш,
Ні, то нам треба скорбачати.
Воно там обвалилося. О, сіло.
Ось на цьому місці нам тоді не було такої можливості з'єднати стару і нову огорожу, бо тут був туалет. Коли його зараз забрали, тоді вже можна це зробити.
Що хто не бере, тому легше.
Ти що знімає, що?
От ти молодець. Що вернув. Щоб видно було. Є.
Що він не мав наставника. Таке. Так що треба нам наставників мати.
Ірка була наставником Софії Нагірнянчики.
Угу.
Вони постійно зустрічалися, постійно проводили такі вечори, та розпитувала, розказувала, допомагала їй.
Да. Коли маєш наставника, ти якби відкриваєшся, бачиш свої недоліки і показує. Бо здається сам, що ти завжди правий. А коли є людина, яка тобі знає сказати, так щоб ти справився, то. Так само, як в цій роботі. Зараз бачите, що тут цей колик вище, підказали.
І в коліно теж.
Ні, воно так. 2 по 45 там кладіть, і там знов 2 по 45 кладіть тридцятку. Легше буде. 90 не можна класти.
Як швиденько і гарненько росте наш газончик. Теплоти вистачає, вологи теж достатньо.
Ну йди, дай сюди. Іди сюди. Сюди. Кидай сюди коло мене.
Є, Руслан.
А тепер туди, або там притиснути на середині. Отам, напевно, тут притиснути. Так. Так? Чи йде нормально? Ну, плати прийдеться, але поки можна ще зіграти, то грає.
Ось тут на цьому місці прокладають теж каналізаційну трубу, де буде заливатися площадка в протилежному напрямку. А тим часом сестрички вже привезли нам обід. Потрібно все нарізати, підготувати.
Вітаю вас всіх. Дяді Вові обов'язок виконав. Дзвони, слухай, вже на стіл накрив, кажу, Вовка, ну, та ще без 15 12, не може бути без цих. Бігом по мені позвонили.
І хлібчик нам Саша привіз. Володя Гуцул його спік, а Саша привіз, бо Володя в лікарні. Виздоровлюй, братчику, бо хто нам буде хліб пекти?
Ми подумали, що якщо Галич не зварити голяка.
Треба побільше дати. Бо це теж багато, то тих лише.
Сьогодні у нас на перше грибна юшка. Сьогодні готує команда з Галичу. А Галич розташований дуже близько до лісу, тому вони добре розуміються в грибах.
Ваню внук. Душі, да? Ваню внук. Слава тут сідай тут. Ну давай помолимося. Саша. І згадай молитву.
Хвала тобі, подяка, Господь, за те, що ти, Боже, оберігав, Боже, нас на протязі всього дня, Боже, ти дарував, Боже, гарний день, я дарував, Боже, успіх у праці, ти охороняв у праці, Боже. Ти, Господи, милостивий і добрий, Боже, ти бачиш це прохання нашого односельчанина, Боже, мого однокласника. Ти бачиш, батьки переживають за свого сина, ти благослови, Господь, їх як сім'ю, благослови, Боже, лікарів, щоб могли зробити все правильно, Боже, з Твоєї волі, Господь, ти сам вмішайся і, Боже, допоможи їм, Боже, в цій справі, Господь, щоб був їхній син живий і здоровий. І нас благослови, Господь, кожного, де ми знаходимося, Боже, дякуємо за дари піші, які ти даєш нам. Боже, благослови і поможи з вдячним серцем прийняти цю їжу і за все будь возвеличений і прославлений. Амінь. Амінь.
Дякую вам щиро, сестрички, дуже смачна була юшка. Ось така велика дружня команда сьогодні у нас.
З Владою. Да, на
І картопелька запечена з м'ясом теж була дуже смачненькою, і рулетик. Дякуємо, сестрички, за те, що приготували для нас їжу. Хай Бог благословить вашу працю.
Дякуємо.
І знову до праці, бо дуже багато є ще роботи, яку потрібно зробити. Ось тут на цьому місці будуть сходи
Якраз тачкою
на другий поверх. Раніше ми не мали можливості такої зробити,
Тако добре буде висипати.
Чуєш, Вітя, давай ти.
То там покласти другий, то на угол.
бо, як пам'ятаєте, тут був туалет.
Якраз би хорошо сипалось.
Поки ми не закінчили будівництво нового
Хай тако є.
туалета, то ми не мали можливість розібрати старий туалет. Привезли нам ще пісочку. Ось трубу проклали і вже закривають борти. І поверх цієї труби вже заливають площадку. Дуже важко сьогодні було працювати. Міксера, який самий готував бетон, у нас поки що немає можливості взяти. І ось працюємо таким, бо потрібно більшість робити вручну. Дуже важко було сьогодні працювати, але вдалося й багато з роботи зробити, бо було багато людей, і всі дружно, щиро працювали.
А зараз на вечір, щоб я вже шарив там.
Працювали до пізньої пори.
Зараз ви побачите, вже навіть стемніло, а залишати не хотіли отой кусочок не залитого бетону, і тому працювали до пізньої ночі. Ось сонечко вже сідає, зовсім небагато залишилося. Ось так. Наш змішувач трошечки заважав, і його перетягнули з одного місця на інше. Ось вже й сонечка немає, вже день закінчився.
Сюди колесом не це. Тим колесом виїхати.
І небагато потрібно зробити. Ось цей кусочок, де бетонозмішувач, ось його треба долити. Вирішили попрацювати пізніше попрацювати, а доробити це все до кінця. Тільки зараз ми оцінюємо, як добре було працювати змішувачем, міксером, котрий сам все робив. Ось така гарна картинка получилася. Всі змучені, але хочуть доробити до кінця цю справу. Ось так вже навіть підсвічували телефоном, фонариком. Все вдалося зробити рівненько, гарненько. Дякуємо всім братам, хто попрацював. Дякуємо вам, хто був з нами сьогодні. Благословінь вам. До зустрічі, друзі.